Ось це городи мешканців вулиці Пушкіна. Як тільки падає дощ, все перетворюється на велике озеро. Водовідведення відсутнє. Люди скаржилися владі. Безрезультатно звернулись до народного контролю. Пані Парасковія зі сльозами на очах оглядає свій город. Рік у рік жінка працює на цьому клаптику землі, аби мати що їсти. Бідкається, через постійні затоплення її праця на землі пропадає марно.
Коли дощі, все води тут постають. Дощ, вода, городи заливає. Ми що робимо, нароб'ємося, ми старі пенсіонери, вода весь час тут.
Посадимо городі, файно росте, все тоді раз залило, все пропало.
Збирається вся вода тут з усіх городів.
Минулого року навіть качки дикі тут плавали. Тут сиділи, ночі навіть були, бо вода тут стояла.
Біда цих пенсіонерів у тому, що немає водовідведення. Жителі вулиці Пушкіна вже зневірились у тому, що їх проблему будуть вирішувати. Кажуть, обіцянки влади зробити відвід води залишаються невиконаними.
Приходили і дивилися, і казали, що зроблять, і нічого не зробив ніхто.
Ніби нам хтось щось поміг цю воду відвести кудись.
Журналісти народного контролю йдуть шукати вирішення проблеми у комунальників. У міськраді визнають, про проблему знають. На камеру обіцяють знайти кошти на каналізацію по вулиці Пушкіна.
Звичайно, що я звернусь до голови депутатської комісії з питанням розглянути це питання. З таким листом я до нього звернусь.
Ми проконтролюємо, щоб вже у скорому часі у мешканців вулиці Пушкіна не було причини хвилюватися за свій врожай. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.